одинадцятого грудня виповнюється шістдесят два роки Юрію Пацану, чудовому українському художнику, майстру пейзажного живопису. "Мої картини – це кардіограма моєї душі", – говорить про свої твори Юрій Пацан. Він не має мистецької освіти, а його твори знають далеко за межами України. Вони є у колекціонерів у США, Канаді, Німеччині, інших країнах. Народився майбутній митець в селі Пархомівка на Київщині. Після закінчення школи і служби в армії навчався в Ірпінському індустріальному технікумі, працював у школі, на машинобудівному заводі, на автозаправці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році брав участь у ліквідації аварії на ЧАЕС. До живопису Юрій Пацан прийшов після того, як потрапив в автомобільну катастрофу. У тридцять шість років він отримав травму і першу групу інвалідності. Спершу він почав створювати вироби з пластикових пляшок, з яких робив квіти, листя, гілки. Потім зайнявся різьбою по дереву, створював ікони. За порадою товариша спробував малювати. Потроху зацікавився технікою художнього письма знаних майстрів. "У мене просто пішов потяг до живопису, до поезії на полотні. Щоб відтворити це, необхідна теоретична база, якою технікою краще малювати, як змішувати фарби для відтінків, нюансів вистачає", – пояснював Юрій Пацан. З двотисячного року Юрій Пацан розпочав художню практику. Персональні виставки митця викликають незмінний інтерес. Юрій Пацан – заслужений художник України. Сюжети картин художника – це в основному знайомі з дитинства пейзажі. Вони ніби живуть в ньому і просяться на полотно, допомагаючи йому випробувати радість від спілкування з рідною природою, ще і ще раз повернутися в рідне село, де виріс і став на крило. Тому полотна Юрія Івановича – це стан його душі, це вічно трепетна мелодія його серця. Живу, а не проживаю, протоптую свою стежину у творчості. Дякую Зе Се У. Юрій Пацан.